Три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Це жарт!
Хочемо бути як!
Хочу відкривати майбутнє і пам'ятати минуле, як Валентина Григорівна та Сергій Сергійович.
Розбиратись в графіках і теоремах, як Інна Геннадіївна.
Любити природу, берегти її чистоту та красу, як Юлія Анатоліївна.
Хочу любити світ, все бачити і все знати, як Сергій Сергійович.
Бути креативною та творчою, як Євгенія Олександрівна.
Розбиратися у романтиці статики і динаміки, як Ірина Євгенівна.
Хочу відкривати вікна в світ комп'ютерних технологій, як Сергій Сергійович та Євгенія Олександрівна.
Хочу прожити стільки життів, скільки вивчу мов, як Рима Фарідівна та Яна Миколаївна.
Бути справжнім патріотом, як Людмила Іванівна.
Хочу бути поетичними і мати любов до прекрасного, як Рима Олександрівна.
Дарувати турботу оточуючим та тримати зв'язок з дитинством, як вчителя початкової школи Юлія Валеріївна, Надія Петрівна, Людмила Павлівна, Анастасія Валеріївна та Олена Павлівна.
Хочу бути чесною, нести відповідальність за свою сім'ю та захищати рідну батьківщину, як Наталя Василівна.
Хочу робити світ яскравим, як вихованці дитячого підрозділу.
Хочу бути струнким і здоровим, як Інеса Євгенівна.
Хочу бути хазяйновитою та створювати затишок, як технічний персонал на чолі з Лілією Федорівною.
Хочу мати таку витримку і витривалість, як у нашого шкільного психолога Оксани Володимирівни.
Бажаю бути талановитими та наполегливими, як Марія Олександрівна та Наталія Юріївна.
Бажаю відчути смак життя, як працівники їдальні.
Вітаємо з Днем працівників освіти!